Так, добрий вечір. І ще раз. Анфіса, щастя моє. Ти поїла, я думаю. Ні, ти ще не поїла. Мої хлопці, що ви тут поїли? Ні, ще їжте. Моя дитина. Мій самый лучший сейчас ребенок. Моя дитинка наша. Ось як його не любить, от як його не любить. Ставте лайки, підписку під канал. Побольше ставте. Да? Роза. Давай заходь на место уже. Давай заходь. Пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли. Отак вона буде йти за відром на место. А якщо без відра, вона навіть не піде. Да, Юрій Цезарь? Юрка теж передає всім привіт. Требує лайки, підписку під канал. Юрій Цезарь, що ви так? Що таке, Юрочка? Моя дитина, що таке? Юра, Юра, Юра. Юрчик, братик. Усе хорошо. Успокойся. Ставте лайки і підписки під канал.